Вони працюють холодно, професійно та з однією метою – обчистити ваші кишені. Вони підробляють номери, ламають довіру і грають на ваших страхах. І все це за чітким планом.
На сьогодні, ну, тільки я знаю більше 20 різних. Від налякування до заохочення якимось виграшем і все навколо.
Кол-центри в Україні вже давно перетворилися на справжній бізнес. Це не поодинокі афери, а організовані фабрики обману, що перетворюють психологічні маніпуляції на прибуток.
Ми намагалися включати смікалку, якось його пропрацьовувати, бо це була наша основна задача.
Я в паніці не розуміла, що роблю, і погодилася на те, що вони мені далі говорили робити.
У цьому сюжеті ми покажемо, як саме це працює, які схеми запускають шахраї, чому вони небезпечні не тільки для громадян, а й для країни в цілому. І головне, як вберегти себе та не дати аферистам жодного шансу. Деталі вже за мить, а поки поставте лайк цьому відео.
Служба безпеки України повідомила про масштабну спецоперацію. Викрито мережу кол-центрів, які працювали з території України, але орієнтувалися на громадян країн ЄС і Туреччини.
Ось такі новини нещодавно сколихнули Україну. Правоохоронці викрили шахрайський кол-центр, який організували громадяни Туреччини. Вони обманювали своїх співвітчизників та українців.
Організатори створили десятки кол-центрів на території України, де оператори телефонували за кордон, представлялися відомими брендами чи сервісами, пропонували вигідні товари та інвестиції. Після внесення передоплати жертви залишалися ні з чим. Гроші проходили через низку рахунків, переводилися в готівку та виводилися за кордон. За попередніми оцінками йдеться про десятки мільйонів доларів.
За схемою стоять відомі у Туреччині люди. Коч Сердем, відома також як Асмі Абобахар, та відомий у Туреччині телевізійний продавець шахрай Джагрі Озтурк. І це вже схоже на міжнародний скандал.
Якщо виявиться, що в схемі задіяні люди високопоставлені, то це буде зовсім інше, ніж якщо б це були звичайні там, ну, умовно, злочинці з вулиці. І в такому випадку, якщо виявиться, що соціальний статус злочинців великий, вони пов'язані з урядами або Туреччини, або, не дай Боже, України, то скандал це буде мати зовсім інший присмак і зовсім інший рівень. І, звичайно, тоді треба буде розрулювати на найвищому дипломатичному рівні.
Ось ця мила пані і є та сама Коч Сердем. Саме вона не просто тримала все в руках, вона була справжнім мозком афери. Як вдалося з'ясувати, вона писала сценарії дзвінків, вела фінансові потоки та запускала офіси один за одним. Та коли її викрили, знаєте, що сталося? Замість суду чи в'язниці їй просто подарували квиток додому та заборонили повертатися. От така собі відповідальність за багатомільйонні злочини. А ось це Джагрі Озтурк, ще один архітектор цієї афери. На турецькому телебаченні він продавав людям телефони, а в коробках ті отримували дитячі іграшки. Разом із Сердем він вибудовував схеми, які через українські кол-центри щодня обманювали сотні людей. І найцинічніше в цій історії те, що так само, як і Коч Сердем, він поки не поніс жодного покарання. Нині триває слідство, та чи понесуть винні покарання – питання відкрите. Водночас експерти попереджають, міжнародні шахрайські схеми, як ця, можуть безпосередньо вплинути на економіку України в майбутньому.
Коли ми говоримо з вами про притік прямих іноземних інвестицій в країну, і як ми вже визначилися, що імідж країни багато в чому буде одним з визначальних факторів того, скільки ми залучимо інвестицій, то уявіть собі, що якщо ми не залучимо, скажімо, 1 мільярд доларів прямих іноземних інвестицій в країну, того потіку, який прогнозується, що нам буде потрібний на поствоєнний період часу, то ми відразу вкрадемо від можливості нашого економічного зростання від 0,1 до 0,5 відсоткових пункта.
Що найстрашніше – це майже повна безкарність. Саме вона робить ринок привабливим. Саме тому Україну як плацдарм для злочинних схем використовують навіть іноземці. Експерти кажуть, проблема у системі, яка дозволяє цим офісам розмножуватися.
Мені зателефонував невідомий номер, який представився співробітником Служби безпеки банку і сказав, що начебто є спроба зняття грошей з моєї картки, і типу потрібно терміново зробити певний алгоритм дії, тому що картка заблокується просто-напросто. Ти говориш там і термін дії, і код, який позаду картки, власне, три цифри на звороті картки. Потім тобі приходять якісь смс-ки, я сказала їм цей код смс-ки. Ну і, власне, після того гроші з моєї картки і списалися.
Аліна розповідає, як телефонним шахраям вдалося її ошукати. Дівчина каже, буквально за лічені хвилини аферисти зняли 20 тисяч гривень, усе, що було на картці. Жаліється, на неї тиснули морально і маніпуляціями виманили гроші.
Все відбувається дуже добре, коли є розуміння зі сторони правоохоронних органів. Коли ти приїхав, викликав поліцію, надав усі документи, Поліція проводить невідкладний обшук, виявляє цю техніку, це все фіксується. Техніка вилучається і далі запускається механізм досудового розслідування.
Останнім часом кол-центри охопили всі регіони України. Уявіть, за останні роки лише у столиці вдалося викрити близько сотні шахрайських локацій. Нині Україна стала зручним майданчиком для аферистів з усього світу. Щоб викорінити шахрайські кол-центри з нашої країни, потрібно діяти на всіх рівнях – від правоохоронців до державних регуляторів. Це не справа одного дня і навіть не одного року. Систему, яка вибудовувалася роками, швидко не зламати. І поки держава тільки вчиться давати відсіч, кожен українець може зробити хоча б мінімальне – подбати про власну безпеку.
Критичне мислення та звичка мати сумнів в тому, що коїться навколо, зазвичай дозволяє вам виграти трішки часу. Тобто, якщо вас втягують в якийсь схематоз, в шахраїв головна ідея не дати вам можливість там озиратися навбоки та якимось чином приймати якісь такі зважені рішення. Якщо з вас вимагають прямо зараз зробити якусь дію, там щось там з карткою, щось там той, не поспішайте. Скажіть собі: воу-воу, Серьоня, хвилинку, щось тут коїться.
Та у цій історії є і наша особиста відповідальність, бо шахраї працюють тільки там, де є довіра. Тож найкращий захист – перевірка кожної вигідної можливості і розуміння. Банк чи служба доставки не вимагають ваші дані телефоном. Тож варіант один – навчитися захищати себе, або вони продовжать красти у нас.